Знову у нас повітряна тривога. Сьогодні 10 жовтня 2024 року. День почався із тривог, були вибухи. І в деяких районах Запоріжжя вибухи ці чули, є удари по будинках, по частному сектору, є зруйновані будинки і багато пошкоджень. Дуже новини невтішні, але живемо, живемо далі. Також не тільки в Україні, а й в США зараз теж біда. Мільтон ураган насунувся на штат Флориду. І там два міста опинилися в епіцентрі, багато руйнувань, евакуація, такі страшні лиха, випробування для всього світу. І дивишся, і дуже-дуже шкода і людей, і тваринок, і пташечок. Дуже шкода, що буде з людьми, не всі виїхали, і з тваринками. Добрі господарі сховають своїх собак, котів, але може ж там і бездомні теж є. Оце страшно, це страшно. І теж дивилася, в чому там загроза може бути. Кажуть про те, що там алігатори, крокодили можуть, вони десь на болотах, але ще ж там все розійдеться, вода, оці болота, вони можуть на вулицях, ці крокодили, опинитися. І вже дивилася кадри, де вже там крокодил плаває. Це ж може бути багато. Крокодили живуть і на сушах. Це опасно, це дуже небезпечно для людей і для тваринок, для собаки, для всього живого. А вони ж величезні, ці крокодили. Потім, коли, дай Бог, все закінчиться, цей ураган, треба буде відловлювати їх. Алігатори ще можуть і сховатися. І я думаю, що і змії, якщо на болотах, там у них і змії живуть в цих болотах небезпечні. Ну, оце таке лихо. Да. Не тільки в Україні, а й в США. Природа вже сердиться, тому що люди не міняються. Ну, не всі, але багато з людей агресують. І вже природа сама показує, що вже довели, ви вже мене довели, зупиняйтесь, учіться любові, учіться повазі, учіться добру. От такі новини. Будемо надіятися на краще. Тихого дня. Дай Бог всім тихого дня. Проснулися, і слава Богу.
У нас сьогодні малювання, гімнастика. Якщо буде спокійно, ми будемо збиратися. Але це ближче, це не зараз, це після обіду у нас заняття. Собачки проснулися, на вулицю от тільки Рубі вийшла. Другі собачки не хочуть, їм не хочеться. Сонечко вийшло, а вони такі лінтіюшки. Треба їх буде закрити двері, щоб вони трошки погуляли на вулиці. Звірі, наші твариночки так цього не люблять, коли холодно, вітер. Рубічка одна у нас позитивчик, вічний позитивчик, он лабрадор. Да, кіцюнечка? Да, всім настрій піднімає, всім доброго дня, доброго настрою, незважаючи на реальність. Обнімаю, всім добра, добрі люди. У діток перерва онлайн, у них заняття. <laughs> Даже собаки гавкають, чутно в екрані. У нас вечір, 10 жовтня продовжується. Подивилася в новини нашого міста Запоріжжя, показали бідненьких стариків, які без оселі осталися. Показали тих котиків нещасних, яких з-під завалів стали і від клініку відправили. В общем, жах. Я стараюсь уже кожного дня не випускати відео, бо це неможливо про це все розказувати. Я не знаю, у мене такий стан, мені від цього всього погано, я стараюсь від реальності якось абстрагуватися. Ну, те, що ми бачимо, це реальність, люди. Просто люди, обичні, спалися. Там старенька бабуся каже, не дали дожити. Це ужас просто. Запорожці, держіться, якщо ви можете, беріть сили, як можете. Життя одне, треба його доживати. Дуже тяжко, то що ти не знаєш, що жде завтра, куди воно знову прилетить. Але тримаємось. Тримаємося. Оце таке Ксюшка робила. Дуже гарна аплікація. В художній студії вона робила, в гармонії класна. І ще ось. Це вона в школі робила, дуже таке класне. Рушничок сьогодні робила.
Дай Бог, щоб ця клята війна закінчилась уже. Сил немає вже, всі розуміють. Тихої ночі. Як би там не було, я все одно бажаю всім тихої ночі. Не буду, я не буду собі дозволяти розкисати, зараз Ксюшу забирати. І я заглянула, я стараюсь не дивіться оці новини мого міста, бо кожного дня, за городом кожного дня це все. Просто ужас. Наташенька, Лесенька, держитесь. Я знаю, вы писали, держитесь. Маленька розпаковочка, що сьогодні купила. Купила дві такі шоколадки. Перший раз будемо куштувати, їх не пробувала. Потім оці жувальні гумочки, цукерочки дуже смачні, бублички, грянку і контики. І ще чай. Все. Невеличка розпаковочка. Що ми купили? Отакий кішмиш, виноград. 101 гривна за кілограм, 922 грама. 110 за кілограм на 100 гривень. Оце все. Ну, да, мабуть, може і дорого, звісно. Ну, вже закінчується виноград, дуже захотілося. Оце такі теж палянички дуже смачні. Контики, два йогурта, кетчуп, кефірчик і кабачків теж захотілося 32 гривни. Кабачки у нас подорожали. За килограмм 32 гривны 99 копеек. Почти, <laughs> вот, почти килограмм 32,87. Бачите, як в аптеці. Так, що ще? Слоєчка така ось з яблучком, котику купила. І все. Ну, така невеличка. А, ще колбаску. Ксюші колбасочку теж купила, така з вершками. Непогано. Все.
Да не брызгаюсь я.
Ксюха, это память.